Сторінка 135, параграф 29. Які планети називають гігантами? 4. Найвіддаленіших від Сонця планети називають газовими або крижаними гігантами. На відміну від планет земної групи, вони мають великі розміри, значну частку газу, водню і гелію у своєму складі. У них відсутня тверда поверхня. Що об'єднує планети-гіганти? До планет-гігантів належать Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Малюнок 158. Ці кулясті тіла з дуже густого газу не мають твердої поверхні. Вони вкриті густою атмосферою, у якій дмуть потужні вітри і гігантські вихори. Усі газові гіганти мають кільця. У них багато супутників. Станом на 2022 рік у Сатурна налічувалося 82 супутники, у Юпітера 79, в Урана 27, у Нептуна 14. Найбільший супутник у Сонячній системі – Ганімед. У 1910 році Галілео Галілей спостерігав за планетами за допомогою телескопа. Він відкрив 4 найбільші супутника Юпітера в порядку віддаленості від Юпітера – Іо, Європа, Ганімед та Калісто, малюнок 159. Це було революційне відкриття, адже досі люди вважали, що всі тіла в сонячній системі обертаються навколо Землі. Галілеєві супутники належать до найбільших за масою об'єктів сонячної системи після Сонця та великих планет, а Ганімед навіть найбільший, ніж Меркурій. Які особливості планет-гігантів? Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Це велетенська газова куля. Обертається навколо своєї осі за 10 годин. Швидке обертання викликає в атмосфері потужні вітри, швидкість яких сягає до 500 км на годину. Через це на поверхні планети ти бачиш кольорові смуги. Особлива відзнака Юпітера – велика червона пляма. Малюнок 159. Це гігантський вихор, який астрономи спостерігають уже 300 років. Сатурн, так само як Юпітер, здавна спостерігали неозброєним оком. Навколо Сатурна красуються тисячі кілець, кожна з яких складається з крижаних уламків. Малюнок 160. Супутник Сатурна, Титан, має власну густу атмосферу. А на Енцеладі космічний апарат виявив сліди води, яку вивергають гейзери. Малюнок 161. Уран – це перша планета, відкрита за допомогою телескопа. Уран – найхолодніша планета Сонячної системи. Найнижча температура, зареєстрована в атмосфері Урана, становить мінус 224 градуси. Планета обертається навколо Сонця, лежачи на боці.
А вісь обертання перебуває практично в площині орбіти. Нептун – єдина планета Сонячної системи, яку не видно неозброєним оком. Космічні апарати зафіксували на Нептуні найсильніші вітри серед планет Сонячної системи. Коротко про головне. Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун – газові гіганти, планети, що розташовані далеко від Сонця. Вони вкриті густою атмосферою, не мають твердої поверхні, швидко обертаються навколо осі. Особливості планет-гігантів – наявність кілець та велика кількість супутників. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Сатурн має найбільшу кількість супутників. Уран обертається лежачи на боці. А на Нептуні зафіксовано найсильніші вітри.